Всім привіт, дорогенькі! Сьогодні будемо робити деруни. Для цього нам знадобиться одна цибуля, триста грам картопельки, одне яйце, сіль, п'ятдесят грамів борошна, чорний мелений перець. Я тут не показала, ще нам потрібна, звісно ж, соняшникова олія для обсмаження. Це кількість на десять дерунів. Якщо хочете більше, то, звісно, беріть все ікс два. На міленьку терку натираємо нашу картопельку. Я через марлю, якщо у вас нема марлі, то можна через сито або просто якось, ну, потрібно вичавити з неї зайву рідину, бо вони попливуть і прийдеться туди вбухати багато о, борошна. Тому ось так я вичваклюю, вичваклюю <laughs> з неї рідину. Бачили, скільки там її багато було? Тепер картопельку я натираю, цибульку. Я ще від себе додала один зубчик часничку. Мені подобається просто часничок, я його майже всюди додаю. Все між собою перемішала, солю, ну, соль, звісно, за смаком. Додаю одне яйце, перчик теж додаємо за смаком. Все ретельно перемішуємо. Додаємо туди борошно. І воно таке тісто, як на оладки. Ну, звісно ж, не таке прям жидке. Ну, я маю на увазі, що його не треба ні руками місити, нічого. Таке воно трошки жидке. На розогріту сковорідку я додаю соняшникову олію, викладаю нашу картопляну масу, жарю з обох сторін до золотистої скоринки і все. Дивіться, яка краса виходить. Всім смачного, дорогенькі. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте вподобайки та, будь ласка, підписуйтесь на мій канал.